Сьогодні ви дізнаєтесь, коли буде ядерна війна та чи буде вона взагалі, а також ви будете знати, чи варто відміняти дійство на Щекавиці, що, напевне, цікавить дуже багатьох людей. А також розглянемо питання про те, чи буде наступ з Білорусі на нашу територію. Нагадуємо, не ми розв'язуємо ядерну війну, і ми не можемо достеменно знати, чи буде вона сто відсотків чи ні. Але є певні інформаційні, в тому числі дані, які говорять про той чи інший варіант розвитку подій в світі. Ми, як журналісти, подаємо вам інформацію, а ви самі вирішуєте, що з нею робити. Так ось, друзі, щоб це відео побачило якомога більше людей і YouTube рекомендував його, а отже давав людям можливість бачити правду такою, якою вона є. Будь ласка, поставте цьому відео лайк, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, і обов'язково поширте його в своїх соціальних мережах. І пам'ятайте, ми виходимо завдяки вам, тому ваші донати, ваші благодійні внески дуже важливі, в незалежності від того, який саме їх розмір. Бо дивляться нас мільйони людей, ми в кожному відео це показуємо. А отже, кожна гривня, якщо всі разом, то це вже декілька мільйонів гривень. Отже, не забувайте підтримувати своїх журналістів, бо саме так поводяться люди в громадянському суспільстві та в цивілізованих країнах. Бо хто фінансує засоби масової інформації, той і замовляє свої інформаційні продукти. Тому ж давайте будемо усі разом працювати для того, щоб ми могли отримувати інформацію такою, яка вона є, а не спотвореною. Так ось ми проаналізували дуже багато цікавих інтерв'ю, в тому числі нашого відомого розвідника Буданова, якого бояться навіть в Росії. І, до речі, прогнози якого збуваються з парадоксальною точністю. Так ось, друзі, інформація актуальна на найближчі дні, можливо, навіть місяці. Тому додивіться відео до кінця. Поїхали. Багато експертів у світі вважають, що ядерної війни не буде, принаймні в найближчий час. З декількох причин. По-перше, Путін дуже сильно боїться померти. Він любить життя, він звик до цього життя, розкішного життя. І всі бачать, як він боїться навіть захворіти. Ці його преславуті, дуже довгі столи, за якими він спілкується з своїми підлеглими. Друга причина – це вчорашні заяви Китаю, який чітко дав зрозуміти усьому світу, що він не хоче ніякої ядерної війни, по суті, біля своїх кордонів.
Адже ядерна війна – це жах, який торкнеться не тільки України та Росії, а й Китаю. Разом з тим нам достеменно відомо, що Путін неодноразово просив, в разі чого, політичного притулку в самого Китаю. Це означає, що саме керівництво Китая тепер буде вирішувати долю Росії. А по вчорашніх заявах та вже понад два місяці на їх телеканалах ми бачимо, як вони публічно ділять Росію. Виходячи з таких геополітичних новин, навряд чи Путін наважиться на повне знищення себе та Росії, бо тоді тікати йому буде просто нікуди. І до новин з Білорусії, чи буде звідти наступ? На даний час там є угрупування, яке занадто маленьке для того, щоб здійснювати будь-які наступальні операції. По даним американської та нашої розвідки, ми достеменно знаємо, що для того, аби сформувати певний наступальний потенціал, Росії треба в десятки разів більше людей, ніж вони зараз є там. А отже, коли така техніка буде перекидатися в Білорусь, наші розвідники точно про це будуть знати. Про це також заявив в своєму інтерв'ю наш розвідник генерал Буданов. Разом з тим він чітко сказав, що для наступального потенціала з Білорусії Росії потрібно накопичити війська, які по часу займуть не менше двох тижнів. Тобто в нас буде цілих дві неділі побачити, як вони туди будуть переміщатись. Також Буданов в одному із своїх інтерв'ю заявив, що Щекавицю можна не розпускати, оскільки це подобається людям, але не через те, що буде ядерна війна. Тому, друзі, кохайтеся.